Сьогоднішній пікет, організований е, Союзом спортивних вболівальників міста Харкова, а також організацією «Справедливий суд» регіональної харківської організації, організований е, з метою захисту природи Національного природного парку від браконьєрства. Е, Ми е, присвячуємо е, цей пікет тому, що е, для звернення до е, органів влади, щоб підтримали нашу ініціативу проведення систематично на території е, району е, природозахисних захист, е, заходів і популяризації, залучення громадської до популяризації охорони природи. Я хочу зачитати звернення. Громадськості стало відомо, що на території Національного природного парку "Дворічанський" дочірнє підприємство «Бірюк» займається незаконною мисливською діяльністю. У підтвердження цього були надані фотографії, зроблені науковцями, в яких видно, що на території національного парку у безпосередній близькості до нього побудовані мисливські вежі, біля яких на поверхні землі здійснюється прикормка тварин, знищуються дерева та трав'яний покров. Розкидане сміття, є факт вилучення мисливської рушниці. Згідно отриманої відповіді із Харківської обласної адміністрації стало відомо, що дозволу на мисливську діяльність на дочірнє підприємство «Бірюк» на сьогоднішній день не видано. Сьогодні під час цього проведення цього пікету громадськість прийняла рішення спільно з дирекцією провести на території Національного природного парку "Дворічанський" природоохоронний фестиваль, під час якого будуть проведені екскурсії по території парку, буде прибиратися сміття. Мета цього фестивалю – профілактика та попередження браконьєрства, виявлення фактів порушення законодавства, залучення громадськості до цієї діяльності, розвиток любові до свого краю та природи. Ми вважаємо, що започаткований нами фестиваль буде проводитись систематично і просимо органи влади та місцевого самоврядування підтримати нашу ініціативу. А зараз е, надається слово дирекції парку Дворічанський.
Доброго дня, зі святом всіх.
Так, ви е, знаходитесь зараз на території Дворічанського району, але сьогодні ми з вами проїдемось на територію Національного природного парку "Дворічанський", який є найменшим національним природним парком "Дворічанський" в Україні. Незважаючи на те, що він найменший, це досить такий унікальний природний комплекс крейдяних відслонень, е, країна бабаків та й, та й інших степових мешканців. Тобто сьогодні ми з вами подивимось, що це таке. Е, Ну, ви, власне, ну як, ну це, ну, в общем-то, самі побачите все це. Так, дякую за те, що при, е, ну як, приєдналися е, до парку. Дякую за допомогу, яку ви надаєте парку. Тобто, ну, сьогодні, я думаю, що, що ми ще поспілкуємось та про цей захід.
Дякую вам. Ну, біля адміністрації, державної адміністрації Дворічанської ми провели цей пікет. Ми вручили голові адміністрації наш лист. Після цього ми такий же пікет проведемо ще біля правоохоронних органів. Дякую. Зараз тут пікет закінчиться.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!